Гість нашої студії – політолог Тарас Загородній. Вітаю, Тарас.
Доброго дня.
Особливий цей тиждень, по суті, між двома річницями. 10 років загалом російсько-української війни і ось в суботу вже 2 роки повномасштабного вторгнення. І ми бачимо, що влада готується до цього частиною, можливо, підготовки цієї була також і вчорашня увечері зустріч президента Володимира Зеленського із фракцією «Слуга народу». Вперше з часу повномасштабного вторгнення ця зустріч відбулася. І от, як написав Арахамія, що вона привернула багато уваги ЗМІ, так як це перше зібрання в такому форматі, але, типу, хоче спростувати усі конспірологічні теорії. Вона була, мовляв, давно запланована. Ну, зважаючи на те, що 2 роки не було такої зустрічі, то зрозуміло, багато про що говорили, чого може стосуватися ця зустріч, як закону про мобілізацію, так і, ну, це більш такого, скажімо, актуального і нагального, так і можливого переформатування уряду, а також невипуску депутатів у відрядження, неможливості виконувати свою депутатську роботу і так далі, і так далі. От з того, що нам відомо, конспірології, як написав Арахамія, і не конспірологія, то що ми знаємо?
Ні, ну не конспірологія в тому, що це логічно, коли президент зустрічається зі своєю фракцією. Так, то, да.
Хоч раз на 2 роки, так?
Ну, раз на два на роки, на два це питання, ну, зустрілися. Так, в даному випадку це нормальна зустріч, вона, ну це нормально, коли там президент зі своєю фракцією зустрічається. Тому тут я б не шукав особливих конспірологій. А стосовно того, що обговорювалося, що не обговорювалося в тому числі, ну, те, що ми з відкритих джерел чули, це про підвищення забезпечення для нашої армії. Це дуже добре. Питання в тому, тільки питання, де гроші на це будуть братися, але я думаю, що сподіваюся, що знайдуть джерела, тому що це питання нашого виживання.
Дуже хороше питання.
Ось, чи обговорювалося питання зміни уряду? Ну, за офіційними даними, те, що ми бачимо теж зливи, ну, начебто не обговорювалося. Але злі язики, як говорять в таких випадках, говориться, що все ж таки обговорення ротації в уряді є. Так? Ну, принаймні, ефективність по цьому напрямку, ну, на жаль, уряд не демонструє. Ну, судячи з організації військової економіки, все, що потрібно для організації оборони. Поки що, ну, сподіваюся, що це бачить теж і Зеленський, і буде відповідне організаційне рішення, так, тому що, ну, на жаль, поки що, ну, на мою думку, Кабмін просто себе поводить, що начебто війни в країні немає. Щось там відбувається, не вирішено питання з оподаткування прибутку підприємств для ВПК досі, засекреченість їх не вирішена. Можна в відкритому доступі побачити митні бази, хто скільки зброї завозить, та багато чого іншого. Кредитування ВПК не забезпечено. Наприклад, на цей рік заплановано 17 мільярдів Кредитування, компенсації банкам під кредитування реального сектору економіки. ВПК там немає. Тобто кредитує всіх кого завгодно, там аграріїв, рітейли, все що завгодно. Це пряма прерогатива Кабміну, визначена пріоритетів. Або визначено, наприклад, страхування ризиків для тих, хто будує підприємства. У нас дивна ситуація. Для того, щоб вивезти українське зерно, українська держава офіційно страхує кораблі, які заходять, точніше суда, які заходять в порти Одеси. А тим, хто будує підприємство, щоб виробляти зброю, куди прилітають часто ракети, їм ніхто не компенсує. Ну, щось дивна ситуація. Тому сподіваюся, що це буде все ж таки вирішено, тому що, ну, зміна точно перезріла. Впевнений, що і в адміністрації президента, ну, в офісі президента це теж розуміють. А так, ну, я і не очікував від цієї зустрічі щось таке, тому що це такий був тимбілдинг, один на одного подивилися, можливо, мобілізація тих депутатів, які у фракції «Слуг народу», тому що ходять чутки, що багато з них хочуть покинути своє депутатське.
Та не просто чутки, а про це напряму говорили, що там багато бажаючих піти, але їх, мовляв, за руки, за ноги тримають і не відпускають.
Ну і тримають, ну і присутність президента в даному випадку вона логічна.
Ну, я чому звернула увагу таку на цю зустріч, бо це от таке враження, що перша в череді, скажімо так, зустрічей, так чи інакше прив'язаних до другої річниці вторгнення. Ось ми бачимо анонс від прес-секретаря президента, що в Офісі президента анонсували конференцію військово-політичного керівництва країни. Цитую далі прес-секретаря: це буде чесна розмова про наш шлях далі, наш шлях у 24-му році. Будуть усі топ-спікери від влади, військово-політичне керівництво, прем'єр, глава Верховної Ради, СБУ, ГУР, Мінстратпром, буде перша леді. Буде МІО, Офіс президента, звичайно, сам президент, заявив прес-секретар Зеленського. Ну, вочевидь, що це от заявляється, що це от в районі там повномасштабного вторгнення, якраз річниці, 25-го, вірогідно, може бути щось таке. І також, до речі, і прес-конференція президента анонсована теж на 25 лютого. Чого чекати від цієї зустрічі, наскільки глобальних змін, на вашу думку?
Ну, я думаю, що потрібна вже чесна розмова з суспільством, яка полягає в наступному, що війна перейшла в стадію війни на виснаження, так, яка потребує зовсім інших підходів, так, і в управлінні економікою, і в комунікаціях влади і так далі. Я думаю, це ознака цієї комунікації, яку демонструє пан Зеленський в даному випадку. Ну, сподіваюся, що там буде озвучені ці Ці теми, які турбують людей, так, і вони знайдуть відповіді в тих питаннях, які будуть звучати на прес-конференції. В першу чергу, звичайно, це стосується економіки, мобілізації та інших речей, які турбують людей в країні.
На вашу думку, що штовхає до такої зустрічі? Це те, що ми бачимо по соціологічних опитуваннях, та, що відображаються, скажімо так, події останніх днів, і зміна військового керівництва країни і багато інших речей. Вони відображаються, скажімо так, на рейтингах влади, і це може змушувати владу до якихось кроків. Чи це суто, як у нас люблять, на жаль, пострадянське таке, знаєте, до річниць, роковин, якісь там символічні певні дії?
Ну, я думаю, що співпало в просторі, в часі всі ці причини, про які ви говорили.
І те, і те.
Тому що, ну, в дійсності публічна комунікація повинна бути, тому що треба готувати людей до багатьох речей. В першу чергу це стосується того, що війна може затягнутися, вона, скоріш за все, затягнеться, так, і суспільство повинно бути готовим до цього, які кроки буде вживати влада. Верховний головнокомандувач логічно, що це все озвучує в даному випадку. І, ну, це, ну, крок є. Чи є вплив рейтингів? Ну, теоретично може бути таке, тому що, ну, рейтинги, які там останні публікувалися різні, ну, воно, звичайно, що, ну, пан Буданов вже на другому місці у нас по довірі в країні, на першому Залужний, а от тому я думаю, що це, звичайно, викликає питання.
Ну, безумовно, і там не тільки особисті рейтинги, там і загалом ставлення до руху країни, там же ж це теж відображається. Тепер, повертаючись до того, що ви вже зачепили, про ці 200 тисяч, про які сказав представник «Слуг народу», що, мовляв, президент пропонує, це не є така прямо офіційна, та, інформація, але нібито на цій зустрічі «Слуг народу» йшлося про те, що президент запропонував підвищити військовим на передовій оклад до 200 тисяч гривень. Давно говорилося про те, що проблема того мобілізаційного закону – це відсутність пряників, та, казали тільки про кнути, а про відсутність пряників наголошували особливо. Ну і ми розуміємо, що зараз це питання мобілізації, воно одне із найбільш там наболілих і найбільш складних, можливо, до вирішування, бо бачимо, як його перекидають, як гарячий пиріжок з рук в руки, але врешті-решт, коли ж треба вирішувати. То що ми маємо станом на зараз? Бо от бачимо, що нардеп Роман Костенко говорить, що понад 4 тисячі правок. Ну, але з іншого боку, тут навіть справа не в кількості правок, а в тому, що в фіналі вилізе, що в фіналі буде в тому законопроекті. Буде за рішенням ставки чи не за рішенням ставки демобілізації, чи вона в принципі буде та демобілізація.
Дійсно, чи будуть якісь пряники, що буде щодо ухилянтів, які будуть речі. Станом на зараз поки що я не бачу чітких позицій.
Я б стосовно те, що це пряники, те, що говориться, звичайно, що військовослужбовець повинен бути у нас дуже соціально захищеною людиною. Це не тільки гроші, це і пільги для дітей, які воюють, і, на жаль, деякі гинуть. Я впевнений, що соціальний захист повинен бути прописаний, і лікування. Можливо, у нас є віддачу частину державного ресурсу, так? Ну, наприклад, земля. Я думаю, що це була б мотивація для багатьох людей, в тому числі більш полегшено йти на військову службу, так? Щоб вони розуміли, що їхня сім'я буде забезпечена, діти їх будуть забезпечені і так далі, і так далі. Тому ми тут, я упевнений, що повинно бути більше кроків зроблено в цьому напрямку. Це армія – це зараз несуча конструкція нашої держави. Є армія, є держава. І це чітко повинні всі розуміти. Стосовно інших кроків, які там будуть, ну, мені важко сказати, як вони будуть вирішувати, як ви говорите, питання там демобілізації, це більше, ну, військові повинні вирішувати, тому що логіка військова повинна бути. А от стосовно соціального забезпечення, забезпечення армії, це повинно зброєю, наприклад, власного виробництва, це повинно забезпечувати в першу чергу вже політичне керівництво. Я вважаю, що можна переглядати і питання витрат нашої держави, тому що ми багато чуємо постійно ці скандали з перевитратами на місцях і в державному бюджеті та багато чого. Я думаю, що там можна знайти ресурс. Тобто тут вже ми повинні розуміти одне, що у нас найбільш працюючим інститутами є зараз армія і спецслужби. Так? Ну, там і навіть по рейтингу, якщо говорити по довірі по інституціях, у нас армія на першому місці і наше шановне СБУ, там, да, 71%, а там 97%. Тобто ті, які відповідають за роботу. Відповідно, вся країна і політична структура повинна відбудовуватись на забезпечення функціонування цих двох інституцій. Тобто силові. І, відповідно, мобілізація фінансового ресурсу повинна бути, особливо я говорю щодо, нас часто говорять, а де брати гроші? Ну так скорочуйте багато витрат, які не стосуються армії безпосередньо, там бруківки, озеленення, в державному бюджеті багато. Скоротить державний апарат. У нас досі існують міськради Маріуполя, Сєвєродонецька і все інше, які ще тендери проводять. На що вони там тендери проводять? На комунальну техніку вони закуповують Бахмут, наприклад. Що ви там закуповуєте? Мені просто не зрозуміло. Гроші витрачаються те, що не потрібно.
І тут повинна бути, дивіться, тут повинна бути мобілізація суспільства в тому числі. Ми повинні виходити, що чиновники, на жаль, не завжди хочуть ну, скорочувати витрати. Тут повинні люди в тому числі збиратися. Я знаю, є громадська ініціатива, в інтернеті існують. Люди організувалися, перевіряють кожен там тендер, правильно роблять, там є досить професійні люди. І вони включають оцю низову ініціативу, коли збиваються тендери, які вони бачать, що вони недоцільними. Вони пишуть, небагато хто знає, прорекламую. Там є Юлія Глушко, така активістка в Фейсбуці. Подивіться, вона як робить? Знайшла тендер, там вона... І що вони роблять? І всі в інстанції, які можуть це зупинити. Ну, зупинити, наприклад, тендер у нас небагато хто може. Це Державна аудиторська служба. Вони мають повноваження зупинити тендер. Якщо їм написати, показати, що там маячня відбувається, вони відсилають перевірку, і там де до 20 мільярдів вони вже збили тендерів. Тобто це повинна бути мобілізація як і суспільства, і політичної влади навколо мети захисту нашої держави.
Ну, логічно виникає питання щодо тих, хто оголошує подібні тендери, чому не настає якась, скажімо так.
Ні, давайте так. Ми повинні виходити, що чиновник хоче вкрасти.
Але окей, добре, я зрозуміла, це інше питання.
Хоче вкрасти, але тут, щоб не дати йому вкрасти, це і народ повинен включатися, так?
Ну, зрозуміло. Щоб держава могла вижити за цих обставин, я розумію.
І правоохоронні органи.
Я розумію.